Топ-3 платіжні системи, з яких вкрадуть ваші кошти. З будь-якої платіжної системи можуть вкрати кошти. Або з банка, або з платіжної системи. І це неважливо, це Bank of America, це Монобанк, чи це Приват, чи це Chase, чи це ще щось, ще щось інше. Всі банки, платіжні системи, вони плюс-мінус мають однакові захисти. Це подвійна аутентифікація, верифікація через телефон, смс-ку, через пошту. Зараз багато банків і платіжних систем навіть роблять верифікацію через голос. Ти коли відкриваєш рахунок, записуєш там свій голос, і ти коли з ними говориш, вже система банка автоматично верифікує тебе для того, щоб не було шахрайств. Але 90% моментів, коли в наших клієнтів крали гроші, це була їхня помилка. Або був дуже простий пароль, або вони заходили на сайт. От, наприклад, останній кейс: у клієнта 90 тисяч доларів списали з його рахунку в платіжній системі. Це було больно. Він не вбивав адресу платіжної системи, він просто в інтернеті вбив там, наприклад, давайте, щоб нікого не ображати, платіжна система Білочка. Він вбив Білочка, йому висвітився сайт Білочки цієї, він зайшов на цей сайт, вбив свій логін і пароль, не завантажується. Він такий: "Ну ладно", через годину заходить ще раз, а там грошей нема. І в чому ми почали розбиратися з цим. Благо, клієнт нам якби оперативно про це повідомив. Ми знали ребят в цій платіжній системі, там в керівництві. Ми з ними сконтактували, вони вспіли там, ну, ці кошти заблокувати на інших платіжних системах чи банках, куди кошти виводились. 3 місяці тривала ця вся історія, але клієнт повернув кошти. Саме цікаве було, що коли ми почали розбиратися, в чому була проблема. <clears throat> Оказується, ці підприємчиві ребята, вони зробили сайт один в один, як ця платіжна система, адреса, ну, яка там в строкі, там 3W, там бла-бла-бла, вона відрізнялася лише одною літерою. Там замість P була, здається, Q. Ну, коротше, ти це не замітиш. І клієнт зайшов туди, вбив всі дані, дав доступ до свого аккаунта, і шахраї звідти забрали. Клієнт не поставив подвійну аутентифікацію. Хоча ми коли супроводжуємо клієнтів і допомагаємо їм відкрити або банківський рахунок, або платіжну систему, ми завжди даємо прям ну, у нас є такий цілий гайд. Я думаю, що під цим відео ви можете скачати його, де які б рекомендації, як користуватися тими чи іншими платіжними системами чи банками. Там правила однакові, тому що помилки зазвичай помилки — це людський фактор. В 90% це проблема в тому, що десь зайшов з Wi-Fi в готелі, в аеропорту, в кафе, який відкритий Wi-Fi, десь використали пароль, десь вбили не посилання збережене у вас, як на аккаунт банка чи там платіжні системи. Ніхто не перевіряє до кінця всі літери, які там написані. Наприклад, там було в цьому кейсі було в стрічці було десь 25 символів всього, і один відрізнявся лише одним. Тому дуже важливо знати ці правила і рекомендації. Хоча б саме базове — це зберегти посилання на цю платіжну систему в закладках. І тоді це вже зменшить можливості того, що вкрадуть кошти. Ну і ще із такого базових, там у цього клієнта був прям джекпот. Він з не свого комп'ютера заходив з Wi-Fi, не було подвійної аутентифікації, і все, і кошти просто. В його кейсі ми допомогли там. Це йшло десь 3 місяці, ця вся історія. Але, на жаль, у нас дуже багато кейсів, коли клієнти втрачали кошти і їх просто неможливо було повернути. І тому <clears throat> дуже багато клієнтів, які працюють там з іноземними банками, наприклад, там з Bank of America чи там з Chase, жаліються: о, там довго проводять операції, мені телефонують, питають, що це була за операція, що це за транзакція. Це не то, що вони це хочуть робити самі. Вони це роблять для того, щоб убезпечити ваші кошти. На жаль, за останні 2 роки ці технології, називаємо їх предприимчивых ребят, шагнули вперед. І це прям ціла така індустрія, яка розвивається по тому, щоб вкрасти чужі кошти. Тому треба знати правила, що робити, як робити для того, щоб уберегти свої кошти.
А є у вас якісь топ-3 з вашого досвіду, які от прям найнебезпечніші? Платіжні системи, які ненадійні, наприклад, в якому банк не буде дзвонити по 10 разів вам?
Я не можу сказати так, тому що я скажу, що в своїй основній суті, ну, ці всі платіжні системи банків, вони йдуть під державним регулюванням, з отриманням ліцензій, там багато є. Тому вони плюс-мінус мають рівень захисту однаковий там зі сторони банку. Основні помилки, які виникають, це якраз людський фактор. Тому тут говорити то, що якась платіжна система гарна, якась погана, ну, це було б невірно. Дійсно, є якісь зручніше, є якісь складніше в опрацюванні з ними. Але основне — це все ж таки, що саме робить сам клієнт.
Що робити перше людині, яка зрозуміла, що щось пішло не так?
От він же ж не одразу зрозумів, що літера відрізняється, а коли вже зрозумів, що робити? Кому це дзвонити в банк чи вам, чи в поліцію?
І вперше це треба поплакати, випити 50 грам коньяка, зв'язуватись з підтримкою, тому що в банках і платіжних системах у них є окремі виділені лінії, телефони, імейли саме для таких випадків, там, де вони реагують прям дуже, дуже, дуже швидко.
Плакати?
І бажано, щоб коли ви працюєте з платіжною системою, щоб ви не лише в онлайні працювали, просто щоб ви там знали хоча б якусь людину, якогось менеджера чи ще хтось. Тому що коли йде живе спілкування, це набагато спрощує роботу.
Дайте 5 рекомендацій цих таких самих надійних, на вашу думку, що треба робити, от як ви там сказали, посилання, да, там,
Хорошо, 5 рекомендацій для входу в свою платіжну систему чи в свій аккаунт, неважливо, це платіжна система чи банк, використовувати один комп'ютер. Друге, посилання на це має бути або застосунок, або якщо ви заходите через браузер, посилання на цей сайт банка чи платіжної системи має бути збережений в закладках у вас, для того, щоб ви не переходите через Google. Ваші платіжні аккаунти не переходити через Google, тому що якраз через Google можуть і... До речі, той сайт він працював 3 місяці. Після того, коли ми розказали, вони показали, що вони ще 3 місяці не могли закрити його, ця платіжна система. Далі, використовувати подвійну аутентифікацію, використовувати складні паролі і замінювати їх з якоюсь періодичністю хоча б раз на квартал. І дуже важливо, це не завжди можливо, але дуже гарно, коли ви в тому банку чи платіжній системі, ви знайомі з менеджером особисто. У вас є якесь спілкування, тому тоді реакція на ваш запит чи на вашу проблему буде просто швидше.